Креативно, еротичні наміри зливаються в гармонічному поєднанні сердечних міркувань партнерів. Не уявляють існування один без одного. Схоже на вічну любов, закохані очі, щасливі руки, які тримаються партнерською тілесною та емоційно перебільшеною близості. Через обійми, тримання руки на пульсі партнера завдає подвійне задоволення з присмаком неосяжного масштабного поєднання інтересів. Не на мить, а на довгий безкінечний час, який ніколи не закінчиться. Поєднання цих обох – безкінечний приємний процес. Зауважливий партнер десь бадьорий через щастя закоханості, десь заспокійливий та мусить забавлятись, продовжувати смачну гру з тим, з чим починав, з неперевершеною партнершею. Пара не перебуває на десятому небі, де їх душі та серця варкують навіть мовчки. У тиші, у гармонії дотиків, їх подиху, міцні охоплення руками м'якого приємного тіла людини, якою душа очарована магічно. Безмежно з'являються множені поцілунки віка. Аромат цієї любові зворушливий, якийсь присичений свіжим повітрям з глибиною улюблених ефірних масел. У їх гелі для душу аромат присутній, наче квіти у повітрі, душа і тіло зігріти, наче теплом каміну, чиє серце відродилося після зустрічі серед тисячі подібних один одному осіб, десь у потоку людського нескінченного зову серця, у пошуках ідентичності, відносно поважних стосунків, раптово знаходиться вишуканий пазл, котрий приваблює вишукані речі, а вдалі моменти любовного руху до улюбленого теплого, м'якого місця на тілі зворушливої особи для його сердечного ритму. Біяння сердець на мить заспокоює, підвищує, звільнює. Пилкі, вдячні рухи, шепот красивими словами приємно підвищує тиск в зоні прямо посеред двох стовбів ніг. А вниз по курсу він хоче більш дізнатися секретів, тому обіймає талію, живіт, крихітні сережки у вухах, здається, звеличують свій ореол привабливості, їх блиск зникає за закритими від насолоди віками очей. Партнери приходять один до одного в квартири, в кровати у постелі, довіряють, змінюють настрій, підвищують магнетизм, надихають, радіють, наче Вдала досвідчена пара, десь вони походять на невигаданих чиїхось літніх батьків у стосунках, десь знецінюють подібні чиїсь романи, але їх американські горки не про вихід, а про зміну градусу, залежно від зміни часу. Надійно, тихо, цікаво, захоплюючи, тверезо.